Слава Богу! Слава Господу! Недовго нам Спасителя чекати, для світу цього вже той час настав, коли війною брат супроти брата із невістю повною повстав. Ми бачимо збуваються пророцтва напередодні приходу Христа, тривожні все хроніки свідоцтва в руїнах наші села і міста. Здається, що і пекла Брама. Лютує ворог, наче лев речить, рівняє зі землею знову храми, народ від страху мучиться, тремтить. Примножилось лукавство, беззаконня, схолола у людських серцях любов, страждають душі у гріха полоні, Тече рікою нині братня кров. Хитається весь світ від катаклізмів, планета стогне від болючих ран. І знищує врожай, град, бурі грізні, готує чорну справу десь вулкан. Життя людей хвороби відбирають, а голод розходився, наче пан. Від нього діти Африки вмирають, від нього гине весь Афганістан. Ночами хтось рядає від безсилля, тому що віру у Бога загубив, кругом лиш вбивства, ненависть, насилля. Вже ворог стільки лиха наробив. Він десят у церкви сердечні храми, лже вченнями наповнилась земля, народи йдуть невірними шляхами, обман і фальш дорогу простеля. Безбожний світ до чого докотився, у морі зла є краклі доброти. Над нами Бог у милості схилився, ще кличе нині кожного, прийди. Христова Церква в святості терпінні, несе свій труд останні різні дні і не зупинять Християн гоніння, чи ворога погрози всі страшні. Нам на землі цій стало дуже тісно, чекають небеса давно вже нас, а чужина приносить рани злісно, живемо ми в суни останній час. Ще варто для Христа попрацювати, народи Божий, стань сьогодні в стрій, Іди овечок згублених шукати, поправи, мій дружити світильник свій. Смиренні кожен знову хай огляне свої стосунки з Богом і життя. Ще ясно так, а скоро ніч настане, тоді вже буде Зайвим каяття. Ось трубний звук на світом роздається, Христос гряде, останні дні летять. Чи є ще серце без Ісуса б'ється, для Того є ще нині благодать. Нам очі вгору підійняти треба, бо вибавлення нашого це час. Війдемо разом, ми у велич неба, де із любов'ю Бог чекає нас. Амінь.